Пообдирати всі шпалери зайняло у мене годин 5 в усіх кімнатах. В цьому році я не буду клеїти обої, хочу просто підготувати будинок для майбутнього ремонту. Мокрі шпалери злазили дуже добре. Помітив, що шпалери були наклеєні раніше, чим були встановлені батареї, тому що між батареєю і стіною майже нема зазору, а обої там наклеєні.
Зараз все приберу, оце ось все сміття. Гром гримить, кущі трясуться.
Зібрав я цей весь мусор в стару радянську карту.
Ну а на що тобі та карта?
Ну, історичні події якісь <laughs> інтересні.
Які події? Ти бачила ту карту?
Бачила. І що?
То совєтська карта, її нельзя дивитися. Уже залишилось небагато. Ну це я так себе заспокоюю. Отут буде велика куча мусора, а он ворота, через які заїде ЗІЛ або газон. Я його загружу цим всім непотребом. Кімната вже прибрана, підлога помита, все гарно, чисто. Забув тільки пиляку вон повитирати зі шкафу, зі шкафів, з підвіконня, зі столу, ну і з батарей. Кинув мусор, бо дуже небезпечна штука ця ці іголки, блін. Так ось зробимо. Ова.
Джонік, виходь! Джонік! Кому сказав виходь? Быстро!
Ось так виглядають обдерті прибрані дві кімнати. Результатом я задоволений. Тепер буду переходити до другої кімнати, в якій в мене буде зберігатися інструмент. Тільки потрібно трішки відпочити.
Повільний вдих і видих. Вдих. Тепер опустіть руки.
Це, до речі, погріб.
Хоп, дождевики, які були раніше. Це хороша штука.
Більш-менш порядки понаводив, тепер буду переходити на вулицю.
Ну що, продовжую чистити свій участок від зарослей, від дерев, викашую все. І через пару днів приїде машина і буду це все вивозити. Ну і для того, щоб все вивезти, треба мені все попиляти. От, а пилять тут є що. Зарослей, буска, там всяких різних таких маленьких дерев дуже багато. І це все зараз буду випилювати. Сьогодні буду займатися ось таким ось участочком. Воно душ стоїть, а за душем оці всі ось зарослі я буду випилювати. Воно калинку оставлю, а все остальне, отой ліс, весь буду прибирати.
Пиляв, пиляв, і тут, виявляється, в мене з'явився ще один двір. Ось дивіться, скільки міста. Завтра ще попрацюю і думаю, тут закінчу. Ось така пилочка Макіта в мене. І японська коса Міруяма. Калину трошки підрізав.
Ну що, друзі, уборка досі в процесі. Результати моєї праці побачите в наступних відео. Підписуйтесь і ставте лайк.